9 година ранку. В Ірпінській міській поліклініці на Садовій, 38 знову розгортається тимчасовий донорський пункт крові. Ще кілька хвилин і будуть розкладені крісла, розставлені інфузійні стійки, підготовлені стерильні матеріали. Під рукою лікарів мають бути тонометри, пульсоксиметри, тестові матеріали і все інше, що необхідно у таких випадках. Зараз тут працює виїзна бригада Київського обласного центру служби крові.
У нас приблизно десь раз на 2 місяці відбуваються донації, коли ми залучаємо всіх наших містян, залучаємо комунальне підприємство, депутатський корпус. Сьогодні один із тих днів, коли у нас відбувається плановий день донора. В середньому ми в такі дні беремо десь близько 80-100 донацій, відповідно, порцій крові.
Хочу подякувати сьогодні всі, хто прийдуть і здадуть, і здали вже кров, тому що це особлива подяка, вдячність нашим мешканцям, а також нашим усім комунальним підприємствам, які теж сьогодні долучаються при здачі крові. Це надважлива місія для порятунку життів.
Перед кровоздачею кожного потенційного донора оглядає лікар. Після реєстрації медики проводять швидкий скринінг, вимірюють тиск, пульс та найперше беруть кров із пальця, щоб упевнитися, що організм готовий до донації.
Рівень гемоглобіну, щоб був в нормі, тому що ряд хронічних захворювань не дозволяє бути донором, чи немає тимчасових протипоказань. Наприклад, якщо у людини була операція, там, чи він зробив татуювання, чи пірсинг, то після таких процедур повинно пройти півроку, тоді тільки можна бути донором.
Отримані зразки додатково перевірять у лабораторії Центру служби крові, зокрема на ВІЛ, гепатит Б і сифіліс. Матеріали із позитивними тестами знищують. У банк потрапляє лише перевірена, повністю безпечна донорська рідина. За словами лікарів, один донор здатен подарувати шанс на життя трьом людям.
Я вважаю, що важливо допомагати зараз в тилу нашим військовим в першу чергу. А по-друге, в мене якби рідка група крові, і я вирішила, що, можливо, комусь вона стане в нагоді.
Більшість, хто прийшов сьогодні, кажуть, їхня найголовніша мотивація – просте бажання не стояти осторонь і допомогти тим, кому зараз критично потрібна кров.
Здаю кров сьогодні з думкою про те, що моя кров може комусь допомогти, захиснику або захисниці. У мене теж рідкісна група крові. Здаю вже більше 10 років цим дівчатам білоцерківським.
Сьогодні тут майже немає новачків. Олександр здає кров кожні 2 місяці. Для нього це вже внутрішній обов'язок, якого він свідомо дотримується. Чоловік пояснює, чому прийшов саме сьогодні.
Саме сьогодні, тому що вчора проходив ВЛК, побачив об'яву, що сьогодні день донора. У мене якраз 2 місяці пройшло, і щоб потім не шукати час не їхати в Київ здаватися, приїхав сьогодні.
А для Максима сьогодні ювілейна 30-та донація. Для тих, хто досі не наважився поділитися своєю кров'ю, чоловік радить подивитися навколо і усвідомити, у яких реаліях живемо.
Війна йде. Да і без війни, ви розумієте, скільки аварій, скільки хворих, онкохворих, діток хворих. Поїдьте в Охматдит, подивіться, там же ж капець. Всі мусять здавати. Взагалі, я так вважаю.